Вітаю на каналі Магія Таро. Продовжую відповідати на питання в коментарях. Херсонська область, лівий берег Херсонщини, лівий берег Дніпра. Що чекає липень, серпень? Що чекає лівий берег Херсонської області в серпні, в липні і в серпні? Ну, давайте по черзі. Так, що чекає, які події будуть відбуватись в липні 24-го року лівобережжя Дніпра, Херсонська область, що чекати? Бої. Бої. То, що ми не бачимо, то, що скрито. Є план, як що робити. Це буде запеклі бої на звільнення. Чотири меча, дуже складна ситуація довго. Довго тривало, ще такий стан буде. Ворог загнаний в глухий кут. Він робить глупості, він вже не знає, куди йому діться. І вони роблять шкоду собі і оточуючим, і вони і піти звідти не можуть, і втримати вони це не можуть, вони будуть розбиті. Так, ну це таємниця, таємниця, що не можна казати, не можна вмішуватися. Якраз ще дивитися не що буде, а перекривати, ну, що заважає, щоб ця територія була звільнена, перекривати. Що, в принципі, ми так зараз і зробимо. Ну, запеклі бої, ваші оці сподівання, ще деякий час ви будете сумувати, що не сталося то, що ви очікуєте. П'ять жезлів. Це ми дивимось липень місяць. В липні звільнення ще не буде, якщо таке питання, да, було, що чекає, що ще не звільнять в липні. Перекриваю. Це все, що перешкоджає цьому звільненню. Є якісь події, якісь підготовчі дії, то, що під водою ми не бачимо, підводні камні, які скриті, але ці процеси вже почались і їх не можна зупинити. І територія буде звільнена. Це карта самої України, що це все повернеться до нас і ворога виб'ють. Дуже погано карта краха повного в минулому, жертви, і взагалі погано. Це за минуле. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу, приберіть всі перешкоди, які заважають звільнити лівий берег Херсонщини від росіян в липні місяці, щоб не було перешкод на звільнення територій Херсонської області від рашистів, від окупації. Весь негатив, всі вбивства, всі вибухи поверніть на голови росіян. На тих, хто надавав накази, на тих, хто їх виконував. По Верховному суду буде так і так буде. Перешкод більше нема, буде так. Тепер дивимось серпень.
Херсонська область, лівий берег Дніпра, серпень. Що чекати в серпні? Чи є перешкоди на звільнення в серпні лівобережжя Херсонщині від рашистів? Скажіть, покажіть. Ну, це випадає карта, що воно окуповано. Карта отшельника, що ця територія потерпає. Так, скажіть, покажіть, що заважає звільненню і що чекає в серпні 24 року лівий берег. Будуть новини якісь про цю територію, що ворогу дають відсіч, ворог вже отримає по зубах, ворог буде контрольований. Бачите, оцей хижий птах, який нападає на людину, що у людини вже є чим захиститися, чим його вбити, і що цей ворог вже контрольований, але йому ще тепер найближчий час, це ми дивимось серпень, що в серпні ворогу будуть завдавати великої шкоди. Але люди все одно незадоволені, сумують, що не відбувається так швидко ті події, які люди хочуть. Ще все одно, ще 4 меча, що довго тривало погано, на колінах, це окупація. Але вже будуть новини про те, що якісь успіхи на цьому направленні, якісь вдалі операції. Шлях відкритий, захист буде, криваві бої, все в ваших руках. І король Пентаклей, що наші воїни з мастерством ліха дуже філігранно, красиво будуть отримувати перемоги і виб'ють ворога. Да. І це робиться так поступово, з підготовкою, обережно, щоб не було завдано шкоди тим людям, які на цих територіях цивільні знаходяться. Бачите, це карта підготовки. Зерна посаджені, це дасть свої плоди. Це то, що вибиваються оці нафтобази, руйнуються ворога, то, що руйнують їм аеродроми з літаками. Оце все, це підготовка до того, щоб зробити цей прорив. І він буде. Король жезлів, король пентаклей, по уміряності, щоб не було руйнувань. І тут жезлів, щоб оця територія була, ну, звільнена обережно. Ось, і колісниця – це наступ. І ви будете результатом цього наступу задоволені. 10 кубків – це свято, емоція щастя, радості, те, що ви мріяли, воно здійсниться. Так, новини і новини про те, як йдуть бої і що ворог отримає поразку. Це серпень. І я перекриваю, що заважає, щоб ми перемогли, так? Так, а що нам заважає? Оце в думках негатив. Не треба сіяти паніку і оце сумувати. Треба бути впевненими, що перемога буде і вона буде. Це він також, що довго погано, скільки можна терпіти, це перекриваю. Жертви заперечую.
Це все на звільнення. Що ця карта мене цікавить. Так, карта Маг. Ти в плюс чи в мінус? Для України, для українців. В плюс чи в мінус? Це нам в плюс. Да, це про ворога, що це ворога бомбить. Щоб ворог пішов. Вони виснажують ворога, щоб вони там як не було ресурсу, за що ж виживати. Щоб вони самі пішли, щоб ворог пішов. Це такий вплив. Це добре. Так. Таємниця, секрети, все, що ворог буде розбитий, розгромлений. Перекриваю негатив. Перекриваю те, що заважає. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають Збройним силам України звільнити лівий берег Херсонщини вже сьогодні, якмога швидше, щоб до серпня місяця вже було звільнено. Перешкод більше нема. По Верховному суду буде так і так буде. Хай ворог тікає, самі хай відступають, щоб не було жертв, щоб не було руйнувань на цій території. Буде так і так буде. Так, оце таке. Це ми все подивились. Дякую за увагу. Ставте питання свої. Дуже дякую за донати і до зустрічі на каналі.